Боже, руки трусяться. Коротше, сьогодні у мене теж консервації. Рецепт баклажанів. Весы, все як надо. Це вони у мене вже тут. Ой, не тікай. Плюються. Воно на чисту плиту там десь наплювало. Баночки простерилізовані вже. І скоро воно відправиться туди. Це банки ждуть буряки. Це цибуля і часник теж ждуть буряків. Буряки і перці тут. Коротше, в мене просто кишить. Ну, ще більш-менш, кстати, чистенько. Бо минулий раз, коли я робила, то було прям Армагеддон. А ще десь тут не видно. Тріснув, коротше, палець, і просто це, я не знаю, ощущення, наче з мене знімають з пальця шкіру. Такими, коротше, цей раз нарізала. Минулий раз нарізала кубиками. Получилось по консистенції після уварення, як ця. Боже, як баклажанна ікра. В цей раз зробила такі, щоб розуміти, де гостріші, бо тут більше перцю гострого, бо ті мені не гострі. Зараз закрию це і буду чистити буряки. І буду чистити перці. Туди треба, боже, 2,5 кг вже чистих буряків, кілограм перців, по-моєму, кілограм цибулі, багато часника. Тут цибулю треба буде потім пережарити. А ще в мене сьогодні в планах, якщо залишиться перець після буряків, якщо залишиться перець, то буду фарширувати перці в морозилочку. А якщо не успію, то вже не успію, вже так і буде. Дитя моє сьогодні не снідає. Зараз покажу. Дитя моє сьогодні не снідає, снідає фруктами. Воно. Фрукти, морква. Ліпила пластиліном тут, все за собою поприбирала. Умнічка яка, боже, доця. <laughs> Яка ти красива. Я тебе люблю.
Я не кичаю його.
Не виключила? А, не розкришила? Молодець.
І мене не
Умничка. Все, короче. Опять короче. Бла-бла-бла-бла. До побачення.
О, мама. О, Ніка.
Бачу. Покажись, яка ти красива. Красива. Ой, страшне. Не облизуй губи тільки, будь ласка.
Приїхали в село. Я вже вийшла на город. Це персик такий, персик такий. Яблуки. Це яблуки? Яблуки. Воно яблуки. То редчіф, по-моєму. Ось. Ось. Перці. Что-то все растет, все растет. Чорнобривці. Мы же покормили курей только что хлебушком. Персики вообще потрясающие. Я сожрала огірка з грядки. Груші. Груші гниють аж на дереві. Це якісь мухи садять туди своїх лічинок.
Я иду.
Ти куди? Ти куди?
Ты куда? Я тут.
Чуєш, Віка?
А!
Вона лича вже, а її вже, вона вон все.
Діда, аличу брати не буду.
Я не знаю, что.
Алича це взагалі не моя історія оказалась.
Вон, бачиш?
Можно я?
Дивись, ось персики. Бачиш, як я тут?
Да.
Да надо, щоб ви позривали.
Укропа тільки немає. Бо мама зрізала той раз, а я більш не сіяла. Він швидко стріляє, так не сіяла.
А мені укроп не надо.
Що ти?
Мені укроп не надо. Ой, якась кисла попалась.
Зелена, Маня не любить зелене. Забери зелене. Моя бубочка, зелене забери, забери зелене.
Там дальше, кажеш, хороша, да?
Ото здоровенна, дивись, що там.
О, привет. Угу. Зараза. Ой, ну така кисловата проскакує. Ой.
Да солодка вона, дуже добра, Наташ. Я вже варення наварила, раз варила і другий раз варила. Жалко, що пропадала.
Вареники зроби. Їсте вареники?
Я не варила тут чому буду вареники. Хотіла раз купити черниці на лісовій. Поїхала і не було досі. А один раз була так дорожче, як лохіна. Так я й не взяла. Так.
Так і з ожиною теж роблять.
Ну, так можна і з ожиною. Треба буде їхати, як колись Знать, коли мама приїде, чи суботу, чи в неділю. Наверно, в неділю, бо вона робить, да?
Мама в суботу работає. В суботу робить.
Ну, бачиш.
А в неділю не знаю.
Якщо ти набереш у себе і завезеш, так то вона буде, хай віддихає. Я передам навіть гроші платі, що вона заплатила. За це.
Ні, гроші я брати не буду. Блин, очень вкусненько, я очень боюсь нарваться на якусь
І велика. Зараз візьмемо малесеньке відеречко, щоб моя.
живность. Не, я рвать додому не буду.
Так я нарву.
І ти не будеш рвати, я брати додому не буду.
Зараз цибулі набереш часнику і собі мамі. І два кульочки зразу набирай. О, щоб не, і сумки віддільно. Так як мама завжди, щоб зразу було готове, вона каже. Щоб Міша як заїхав, щоб було готове. Вона у дві зразу накидає. Вже починають комари кусати. Тут тінь так там гризуть. А ти ось вирви, да, попробуй мані дай.
Хризантема. Кого? Цю ожину?
Ожину. Да.
Сейчас попробуем.
Ну, дуже добре, дуже добре.
Маша така просто ще й привередлива. Вона і нове щось особо не любить їсти.
Що тут?
Говорю, щось не любить особо нічого нового пробувати. Тобто вона така, знаєш, я це не люблю і все.
Сьогодні мороженое ще щось хотіла.
Силою заставляю її щось попробувати. О, мама, це вкусно. Я говорю, так а ти ж не хотіла. Ні, я передумала, вкусно. Тобто треба заставити через істерику, поняла?
Ну, понятно. А вона не морозиться до цього, це рукола, да?
Ні.
Представляєш?
Комарі кусаються, як собаки. А я тут нарвала ожину. Сейчас попробую впихнуть в Машу. Я опять не дивлюся в камеру. Попробую. Ой-ой-ой. Не знаю, як його взяти телефон. Не, не так. І не так. Боком надо знімати. Сейчас ще трошки нарву ожини. А вдруг Маня поїсть. Якщо поїсть, то очень хорошо. Сейчас попробую поставить кудись телефон. А-а-а. Комарі кусаються страшно. Нарвала. Десь там уже йдуть мої.
Мяу. Мяу.
Мявкають.
Мяу. Так туалетницу достать.
Красиво. А я нарвала уже.
То в моїх кроксах.
Не я.
То в моїх кроксах.
Маша, куди ти потопала? Там може щось росте, доця?
Все по дорожке ось.
Я несу, доця. Хай Міша попробує.
Яка красива.
Хай Міша попробує дати.
На.
Ау.
Та акуратно ж ти.
Ау.
Так эти груши там есть в этом.
Так а ми груші.
Маші, дай.
На, Міша. Або
Куда?
Баба Галя.
оце мале.
На.
Оце маленьке.
Пробуй ягодку.
Ну, переступи, ну. А ми підемо рвати. Ідемо. А що ти зелене вирвала?
Ти хочеш подивитися, як вона росте?
Яке зелене?
Оно.
Воно случайно вирвалося з цю сторону.
Йдем покажу. У нього. І мама йде туди.
Добре? Добре?
Да.
Там комарі кусаються дуже. Маша, не прися сюди.
Ми так скоренько нарвали, вона не буде.
Акуратно.
Іди, доченька, іди.
А чого ви всі сюди йдете?
За ожиною.
Іди, іди, будемо рвати ягоди.
За ожиною? Так я ж її рву.
Ось тобі, Міша, чуєш? Міш. Тазика.
За ожиною.
Оце тільки чорні, правильно?
Що? І отак, диви, як, диви, її бери, і вона зразу, якщо спіла, вона зразу одривається.
Я хочу.
Вона колюча, акуратно.
А як вона зелена, вона не
Мам.
Чого?
одривається.
Дай тобі ще?
Ти подивись на
Отойди, донь.
Я хочу
Доня.
Як шовковиця, ні?
її.
Рожеву не можна.
Ні-ні-ні. Чого?
Красить.
Пес.
5. Вау, вау, вау. Ой, мене.
Ні, ні.
Хочеться почати без фрази, без слова «короче», але в мене не виходить. Коротше, <laughs> дуже важкий сьогодні був день. І, в принципі, всі дні до цього. Я займалась консерваціями, у Маші продовжалася оця її, хто це? Криза. Ой, відповідно до всіх оцих факторів, мій моральний стан. Ой, щоб не збрехати, поняли, ну так, ну, важко. І сьогодні ми зробили Машки прививку. Коротше, у нас на сьогоднішній день було заплановано дуже-дуже багато всього. Перша і сама нагальна така була потреба виконати уже цю Поставити галочку, це зробити Маші останню прививку із списка оцих обов'язкових на її зараз вік. Це остання КДС-ка на зараз. І, коротше, як просто пройшов сьогоднішній день. Я там щось шматочками знімала, там село, туди-сюди. Коротше. І ще раз, коротше. Ми поїхали рано вранці в Київ. Ой, ой, бо живемо ми не в Києві, якщо що. Ми поїхали в Київ в поліклініку в нашу і відсиділи там чергу, щоб попасти до лікаря, щоб він нам дав добро на прививку. Поїхав Міша в аптеку, купив прививку, бо безкоштовних немає. Поїхав, купив прививку, приїхав, ми вкололи ту прививку, теж там черга була. Ми вкололи. Ми поїхали тоді в аптеку, це вже, ну, просто ми поїхали в аптеку здавати цей бокс, в якому продають прививку, типа термобокс, здавати, щоб забрати свій депозит, щоб забрати свої 500 гривень за цю термосумку. Після цього ми поїхали до мами. Тривога. Яка четверта вже за день? Чи це відбій? Чи це тривога? Неважно. Привіт. На 14 годину можемо перенести. Є, в мене ще й ногті переносяться. Ура! Бо на час дня мені дуже неудобно в Київ їхати. В общем, ми поїхали до мами, у мами посиділи, випили кави і забрали торби, які треба було забрати в село. Після цього ми поїхали в Ретровіль, бо я побачила всюди, у всіх в тіктоках, всі виставляють Сінсей, що там супер знижки, а тут как бы скоро садочок, і купити три пари футболок за 50 гривень, ну почему бы и нет, бо це такі, ну це розходник. В цьому плані я дуже люблю Сінсей, якість там, ну, далеко не очень всіх вещей, але ціна ок. І от що, ми поїхали туди, там ніфіга немає. Все, що я купила Маші, це дві пари, ну, типа дві пари, дві штучки лісапеток. Я їх називаю лісапетки, але я знаю, що правильно велосипедки. В общем, що? Якість картинки зараз дуже погана, але вже як є, я на заправці і в машині в темній. В общем, що відбувається? Ми поїхали після цього на роботу до Мішиного папи, там ще постояли. В Новусі щось прикупили, щоб бабуськам своїм, ну, я своїм на гостинця, бо з пустими руками їхати не дуже. Давно дуже не бачились. І ми поїхали спочатку до моєї першої бабушки.
Там посиділи. Маша там наганялася в прятки з моєю тьотєю і з моєю сестрою. Потім ми поїхали, папі я своєму на кладбище завезла квіточки. Бо теж я дуже рідко приїжджаю. Мене і не тягне на кладбище, якщо чесно. Я його відчуваю всюди, крім кладбища. Чогось на кладбищі він мені не... Ну, не знаю. Як ото, знаєте, ходять люди посидіть, побалакати. Ну, не можу я там з ним балакати. Я з ним можу балакати де угодно, але не там. Поставила квіточки. От щось мені сьогодні так захотілося. Зазвичай мене туди не тягне, а сьогодні захотілося. Потім поїхали, це ми вже були в селі, до тьоті моєї завезли їй бутлі. І поїхали вже до моєї другої бабушки з дідом. Поїхали туди. Боже, у мене трусяться руки. Ми нарвали кучу-кучу всяких різних фруктів і овочів. Ну, фруктів в основному. Персики, яблуки. Побачила такого паука. Чуть не всралась. І, блін, після цього ми поїхали додому, до мами, до моєї, щоб завести їй теж, типу, пакаван з тим, що ми нарвали. Бо їй дуже, ну, насправді це дуже погана ідея, коли вона сама постійно все тягне з того села. Мені її дуже жалко в ці моменти, бо вона питається і собі щось взяти, і мені ще й тягне. Сама. Нехай там навіть на таксі, ну з того ж таксі треба вийти з тими торбами да зайти в хату. Ну, коротше. Але така пробка, просто пробка з Троєщини, люди добрі. <gasps> З Троєщини на цьому північному мосту, до північного моста, виходить. І тут зараз ми вже по путі додому, і у нас щось поламалось в машині.
Куда?
Под машину.
Да иди нахуй, я не боюсь, пизда.
Ну тогда его.
Все, ну его нахуй, на мне нету ее.
Не.
Все, я поехал.
Ты же руками еще не придавил.
Щось там случилось.
Ты меня страшно.
Я потім договорю.
Да, тут лучше проверять.
Там останній шматочок, який був перед цим, от буквально тільки що, це дійсно щось, Міша побачив якусь саранчу <laughs> під капотом машини, і ми вже якраз поїхали, він знайшов, ну, чи йому так здалося, що він знайшов причину того, що там случилось. Короче.
День сьогодні максимально важкий. Якийсь він такий, наче, ну, морально важко, бо рано погано змивається туш. Рано проснулися, пізно вчора лягли. І зараз уже, я извиняюсь, на годиннику 12:30, а я кремом сижу мажусь. Щось таке чорне під оком. Важкий морально день. В машині півдня, півдня десь в роз'їздах. Додому прийшли, поки розгрузили ті торби. А завтра буду робити. Блін, не змивається туш, я виглядаю, наче дуже погано виглядаю. Завтра буду робити з помідорів, які я привезла, буду робити аджику. Тільки не буду її варити, а буду робити сиру. Сиру аджику, чисто така, щоб в холодильнику зберігати. Потім її дуже класно всюди додавати. М'ясо там тушкувати якесь, даже в борщ можна. Короче, куда хочеш можна добавлять ту аджику. Аджика очень хорошо у нас пойде. Зроблю половину гострої, а половину зроблю не гострої. Гостру я роблю для себе, бо я їм гостре, я як ті корейці просто перець чилі. А не гостру зроблю для Міші і для Маші. І завтра, боже, треба завтра ще рішити, що робити з персиками. Я завтра просто покажу, скільки персиків ми набрали. Дуже багато. Я кричала діду, говорю, не треба, а він кричить, они гниють, они гниють, забирай. Я говорю, так толку, говорю, що вони згниють у тебе, чи вони згниють вдома у мене. То я вирішила, завтра, може, як підемо гулять на вулицю, на площадку. У нас тут, ну, так як ми живемо в багатоквартирному будинку, але ми живемо в селі, у нас тут своя така движуха. І у нас багато дуже діток в нашому будинку, і багато діток гуляє на площадці. Тому дуже актуально, коли мами щось виносять з фруктів дітям, воно дуже швидко улітає. І от так як у нас дуже багато всього, то я завтра просто візьму таку, ну, подносик такий великий, винесу, хай діти порозбирають. Ну, щоб не пропадало, бо дуже жалко, коротше, дуже багато фруктів набрали. Але першочергово все-таки треба переробити помідори, бо якісь там пару штук подавилися. Залишу такі, щоб поїсти, і от зроблю цю аджику. І все. Отакий у нас день. І влог вийшов такий сумбурний. Там щось закриваю, там гуляємо на вулиці.
Приїхали в село, приїхали додому, моя говоряща голова, я щось тут сижу, балакаю. Ще до всього мого морального важкого стану якось фізично мені теж дуже важко. А то я казала, що я не можу ніяк розпухнути після палаток. Я вроді би як розпухла, але в мене ПМС, і в мене таке чувство, що я напухла знов. От десь із середини. Навіть не візуально, а якось так, типу, відчуваю себе важкою. Так що всім адіос. До нових зустрічей.